Розпочинається заключний матч вищої ліги сьогоднішнього ігрового дня 12-го туру. Запоріжпромгруп Колесо Центр. Якщо вдасться Колесу Центру сьогодні створити сенсацію, то зможуть обігнати Динамо і наблизитись до Агроконтинента в турнірній таблиці, але тим часом Агроконтинент доводить, що зробити це буде дуже і дуже важко. Рахунок 1-0. Відзначається команда у зелених футболках. І одразу Олександр Оліщук знімає номінально першу четвірку. Ну а випускає м'яч за бокову лінію Ігор Кардаш. На Фролова пішов пас, дуже прикрий рикошет. Насправді Миргородський виходив на цей м'яч, але в останню долі секунди цей рикошет прикрий для голкіпера стався. Ну і просто вже там в порожні ворота цей м'яч забивається. 2-0. Поки що Олександра Оліщука, але відмінна реалізація, ну і все складається дійсно на користь Запоріжпромгруп. Відмінна реалізація у команди. Павлюк перехоплення. Є підтримка з боку. Роман Стефурак. Безумовно, лідери чемпіонату. Синенко. Віддав на Рідного, Рідний на Маржановського. Маржановський пробиває з лівої. З точки зору турнірної таблиці, попередній матч, можливо, вважався центральним у турі, але от зараз за емоцією протистояння Запоріжпромгруп та Колесо Центру нічим не поступається тому поєдинку. Черговий удар, цього разу Делятинський з дальньої дистанції. І бажано в першому таймі. Знову ж таки, є удар по воротам. Ломака пробиває на підбиранні перший Колесо Центр. Павлюк намагався перекинути Івана Борозенця. Делятинський. Рідний класно розпасували під час цієї атаки. Делятинський пробиває і рятує свою команду Олег Миргородський. От зараз фірмове володіння. Класно м'яч тримає у себе Запоріжпромгруп. Синенко не забиває.
Перехоплює Маржановський. Контратака, вихід віч-на-віч Делятинський. Почав обігрувати Миргородського, але Миргородський не повівся. І насправді дуже уважно зіграв голкіпер. Тут браво Олег Миргородський виручив. Харченко. Ломака. Зліва пробиває Сергій Ломака і сейв Івана Борозенця. Пішла передача на дальню. 2-1. Вдається колесо центру скоротити відставання. Дмитро Харченко. Удар, можливо, і не вдався, якби то хотілося самому Дмитрові Харченку, але вийшов прекрасний пас. Прекрасний пас і Ігор Бугайчук, здається, саме він грою, власне, своєї команди, як і має робити голкіпер Делятинський. Віддавав у центр на Маржановського. Цього разу Дмитро Делятинський, а не сам завершував. Дуже перспективна атака була. Тепер вже відповідь колесо центру. Удар Сергія Ломаки. Синенко під тиском. Класно вийшов з-під пресингу. Маржановський на Делятинського, стійка. Для Ігоря Кардаша був насправді зараз. Вихід віч-на-віч. Сергій Рідний на Делятинського віддавав. І тут Олег Миргородський теж читає епізод. Перехоплює Маржановський на Синенка. Ну а що тут? Все ж таки фол для команд, які борються за чемпіонство. Макшанов. Макшанов! Тут не розібралися двоє гравців, які були у стінці, ну і Олег Миргородський так само. Між гравцями, між голкіпером спрямовує м'яч Михайло Макшанов, забиваючи дуже-дуже потрібний м'яч. 3-1. Команді вдалося забити третій м'яч. Теж намагається не відпустити суперника, не віддавати йому ініціативу. Це важливо. Делятинський.
Один в один обіграв Дмитра Харченка. Павлюк перехоплює. Може бути вихід 2 в 1. Павлюк на Харченка віддавав. Тепер вже перехоплення з протилежної сторони. Гай. Низом пробиває Антон Гай. Рикошет і м'яч залітає у ворота. Від ноги Олега Миргородського. Все ж таки м'яч опускається прямісінько в сітку Антон Гай. 4-1. 4-1 і зараз ще більше відлягло для Запоріжпромгруп. Тесля зупиняє м'яч. Володимир Тесля і небезпечно пробиває. Делятинський зберігає м'яч у себе. На Маржановського. Синенко чекає передачу Антон Гай. Віддав на Маржановського. Хороша атака, хороша комбінація. Роман Стефурак технічно прокинув. Зберігає м'яч, ну і це жовта карточка. Це жовта картка. Обом гравцям по жовтій картці виписує Антон Ноєв і Макшанові Роману Стефураку. Перемога вже нікуди не дінеться від Запоріжпромгруп. Абсолютно сам Маржановський. Макшанов не забиває.